Всім привіт! Це канал про моделізм, канал про моделізм. І сьогодні до вашої уваги друга та завершаюча частина відео з побудови моделі безпілотного літального апарату Bayraktar T B два в сімдесят другому масштабі. В попередній першій частині я займався тим, що будував корпус, встановлював основні елементи, наносив ґрунтовку та фарбував. Модель пофарбована в базовий сірий колір. Після цього на неї була нанесена декаль з головою птаха. Це якби розпізнавальний один з таких елементів безпілотного літального апарату, що відноситься до морських сил Збройних сил України. І це, власне, також візитна карточка борту з номером сімдесят чотири. Власне, борт, який зображено на боксарті даної моделі, і, в принципі, вирішив не відходити ні від нього, ні від інструкції. І нанести і декалі, і ці тактичні знаки, все як запропонував виробник. Із нюансів нанесення, всі декалі дуже маленькі, тому вони або одразу приклеюються, або на невеликій кількості рідини плавають. Із нюансів хвостового оперення, вона знаходиться під кутами близькими до сорока п'яти градусів відносно поверхні, і що наносити фарбу аерографом, що наносити декалі, які намагаються, так як то кажуть, трошки плисти донизу, потрібно докладати певних зусиль і прибирати е, зайву вологу. Як можете бачити, що хвостове оперення має е, трошки змивки, яка залишилась від неї, власне, від змивки. Е, намагався нанести змивку на всю модель після того, як наніс на неї глянцевий лак, проте за рахунок такого дрібного розміру не вдавалося видалити залишки цієї змивки, не травмуючи саму модель. Тому після декількох невдалих спроб перефарбував знову модель в сірий колір і, трошки забігаючи наперед, в фіналі мене, мене все-таки вийде достатньо непогано нанести змивку і видалити. Тому на фінальному якби, етапі модель матиме той вигляд, який я, власне, і планував. А на цьому етапі трошки таке сіра модель. Із гарних нюансів для новачків тут не потрібно великої палітри фарб, проте саме збирати модельку в сімдесят другому масштабі достатньо складно. Я не так багато зібрав моделей в сімдесят другому масштабі, але ця модель найдрібніша. Чекають мене ще декілька варіантів, декілька моделей автомобільної та бронетехніки в найближчому майбутньому побудувати, також в сімдесят другому масштабі, але я думаю, там буде трошки простіше. Моделі авіації завжди, як для мене, важкі, тому що в них достатньо багато тендітних та тонких деталей, таких як стійкі шасі та різні антени, і вони в процесі фарбування, в процесі фінальних етапів зборки завжди намагаються зламатись. І так, цікавий рутинний процес нанесення декалей за рахунок того, що моделька маленька. Це додає роботі такого, не знаю, певного шарму. Відчуваєш себе, можливо, якимось ювеліром з нанесенням тих чи інших, не знаю, каменів чи ще чогось на, на якесь кільце, обручку, можливо, це там на кулон. Але це так, мої міркування. Важка робота, тому що робота з такими маленькими деталями вимагає уважності, точності і дуже швидко стомлюєшся сидіти в такому незручному положенні. Часто доводиться присідати поруч зі столом, щоб подивитися на модель з різних ракурсів. Це тому, що її важко взяти в руки, бо кожний зайвий, не знаю, кожне зайве піднімання завжди щось у цієї модельки відламується. Плюс до того, що піднімати її за крила та хвостову частину краще не потрібно, якщо ви будете навантажувати носову. В мене сам корпус вийшов достатньо важким. Це плюс в тому, що модель не завалюється на хвіст, а тут хвостове оперення достатньо важке. Але сама вага в корпусі приводить до того, що піднімати модель там за крило або за хвостове оперення приводить до певних травмувань моделі. Тому звертайте на це увагу. Із цікавих декалей це ось такі деталі по окружності на елементи кріплення хвостового оперення. Із порад стик між двома кінцями декалі робити на внутрішній стороні, щоб не було видно цього стику. І, власне, схожа декаль буде на боєприпасі. Жовта така вузька смужка, там елемент стику двох країв краще розмістити або там доверху ближче до кріплення на підвісі, або в сторону центру, щоб спостерігач, який дивився на модель збоку або там зверху, не побачив цього стику.
Коли всі декалі буде нанесено, модель бажано ще один раз покрити лаком і можна нанести як змивки, так і рідину для підкреслення розшивки. Незважаючи на те, що модель достатньо мала, на ній присутньо достатньо багато елементів, ну, назвемо це розшивки і деталювання. Це, по-перше, всі елементи там закрилок, рулів, так і різних люків на корпусі даного літального апарату. Власне, бачите цю жовту смужку зараз на боєприпасі. Плюс на боєприпасі ще розміщено чотири декалі з різними написами, точніше не з різними написами, а власне з одним написом. Це додає боєприпасу прикольного такого більш реалістичного вигляду, не дивлячись на його розмір. А власне, що ж це за боєприпас? Це боєприпас турецького виробництва, і на турецькій абревіатурі він називається A M A M, перепрошую, що в українській розшифровці, в українському перекладі звучить як розумний мікробоєприпас. Це, власне, тип боєприпасу, що був розроблений для використання невеликими безпілотниками та легкою авіацією. Це високоточна плануюча малогабаритна бомба з лазерною полуактивною головкою самонаведення. Тож цікавий боєприпас, тобто безпілотнику не потрібно там знаходитись прямо над ціллю, щоб успішно вразити її. Розумний боєприпас сам якби долетить до, планує до необхідної цілі. В принципі, даного боєприпасу існує три версії. Це версія з різними, скажімо так, боєголовками, як осколково-фугасною, багатоцільовою. Там є і запалююча, і бронебійна, є тандемна, яка використовується проти динамічної, проти динамічного захисту. Тобто даними боєприпасами можна вражати бронетехніку, яка обладнана динамічним захистом. Із нюансів встановлення боєприпас хоч і невеликого розміру, проте має певну вагу, і встановити його на невелику таку площу кріплення достатньо важко. Тому, напевно, моя порада вам, якщо ви ще не почали збирати і плануєте збирати, краще клеїти боєприпаси на підвіси, на ці пілони, а потім встановлювати це все діло на крило. Плюс на ньому ще присутня розшивка, яку, напевно, буде зручніше підкреслити саме в ненаклеєному вигляді.
Так, дивіться, щоб боєприпаси розміщались паралельно між собою і дивилися всі в сторону якби руху. Плюс, щоб оперення також симетрично і подібно між всіма боєприпасами виглядало між собою. Так, коли модель майже зібрана, покрита лаком, можна перейти до того, щоб приклеїти гвинт. Із моїх спостережень, якщо його клеїти таким чином, щоб нижня лопасть дивилась вниз, вона чомусь впирається в мене в поверхню столу. Тому вирішив наклеїти її так, щоб верхня лопасть дивилась вверх, точніше, одна з лопастей дивилась вверх, але це також мінус, модель вже неможливо буде перевернути, не травмуючи гвинт. Тому краще це завершити на самі фінальні етапи. Плюс тут дуже маленька посадкова така ніша, куди потрібно вклеїти гвинт, і краще використати якийсь ціаноакрилатний суперклей, щоб одразу прихопило. Так, коли модель готова, можна порівняти її з якимось реальними речима. Ось, наприклад, як дана модель виглядатиме в порівнянні з коробкою сірників, а також в порівнянні з моделлю Міга двадцять дев'ять в тому ж сімдесят другому масштабі. Вона дуже маленька, вона прям як елемент кабіни, як носова частина літаку. На цьому, власне, побудова закінчилась. За кадром залишився етап нанесення змивки. Він не дуже вийшов у мене, тому вирішив невдалі кадри не демонструвати. В принципі, до кінця відео буде йти демонстрація готової моделі з різних ракурсів. На цьому, в принципі, на сьогодні все. Дякую, що додивились відео до кінця. Щоб не пропустити нові відео, не забувайте підписатися на канал та підтримати канал вподобайкою. А на цьому все. Дякую за увагу. Ще побачимось.